двадцяте жовтня. Ісус біля колодязя Якова. Щоб ви подумали про людину, яка повинна встати посеред солдатів, що несуть службу в Південній Африці під палючим сонцем, до якого вони зовсім не звикли, і де вони часто відчувають таку нестерпну спрагу, що готові майже ризикувати життям заради ковтка прохолодної води. І ця людина звернулася б до них: якщо хто спраглий, нехай прийде до мене і п'є. А коли люди стікалися б до неї, говорила, що вона не мала на увазі, що вони можуть буквально пити там і тоді, але що вона дасть їм пити, коли вони прийдуть туди, де багато води. Ви сказали б, що це безсердечна людина, ви здивувалися б і не пошкодували її, якби вона понесла суворе покарання за цей жорстокий жарт. Ви сказали б, що люди мали всі підстави припустити, що коли ця людина говорила, то мала на увазі, що в неї є вода для пиття. Щойно запрошені прийдуть туди, де вона перебуває, і спраглі не могли зрозуміти з її слів нічого іншого, якщо в неї не було води, щоб дати їм, то вона була винна в підлому обмані. У цьому питанні, звичайно, не може бути двозначності. Одного разу Ісус стояв посеред натовпу людей, багато з яких пройшли велику відстань пішки, і виголосив так, щоб усі чули: коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та й п'є. Івана сім тридцять сім. Що якби до нього підійшов якийсь бідний, запилений подорожній і сказав: «Пане, я вмираю від спраги, чи не даси ти мені трохи цієї води?» Як ви думаєте, дав би йому Ісус трохи справжньої води, щоб змочити його пересохлі губи і освіжити все тіло? Або він сказав би: «Мій дорогий друже, ти надто буквально мене зрозумів. У мене немає справжньої води, щоб дати будь-кому. Те, що я сказав, повинно сприйматися в духовному значенні. Сядь тут або знайди гарне місце, щоб стояти, і послухай проповідь, яку я збираюся виголосити, і подивися, чи не освіжить вона твою душу». Людина, звісно, відповість: «Я надто хочу пити, щоб слухати проповідь, і не слухатиму тебе, тому що ти шахрай, ти робиш сенсаційні заяви, щоб примусити людей слухати, а потім нічого не даєш, крім слів». І ніхто не може сказати, що висновок цієї людини не обґрунтований. Але не лякайтеся і не думайте, що ми нечемні. Ми нічого не ставимо в провину Христу, бо Він ніколи не робив так, як ми припустили. Ісус ніколи не давав хибних надій і не обіцяв того, чого не міг дати. Але дуже багато віруючих у Христа насправді звинувачують Його саме в таких безсердечних вчинках, як у наведеному нами прикладі.
Вони ніколи не думають про те, що в нього є справжня вода, щоб дати спраглій людині, або що він дає тут і зараз щось інше, реальне і відчутне. Ми хотіли б, щоб усі серйозно розглянули це питання і побачили, яке звинувачення висувається проти Господа, коли говориться, що духовні речі не є буквальними та реальними. Ми вивчаємо те, що реальне. У цій історії йдеться про реальні речі. Розповідь про Ісуса біля колодязя Якова, як і все інше, що розповідається про нього, було написано з метою навчити нас того, що дари Христа можна приймати і насолоджуватися ними так само, як і нашою повсякденною їжею і напоями. Ось факти. Ісус утомився від своєї подорожі і присів на стародавній колодязь Якова, щоб відпочити. Там був справжній колодязь, і в ньому була хороша, прохолодна, освіжаюча вода. До колодязя підійшла жінка зі справжнім глечиком на голові, щоб набрати води для сім'ї. Ісус захотів пити і попросив у неї води. Жінка була здивована його проханням, але не тому, що вона не могла дати йому води, а тому, що не думала, що юдей, яким він вочевидь був, прийме послуху від знехтуваної самарянки. Але Ісус сказав їй, що він аж ніяк не зневажає її, і якби вона попросила його, то він дав би їй живої води, яка набагато перевершує ту, яка була в колодязі. Але якщо вода, яку він може дати, не перевершить воду з колодязя Якова, то вона не краща. Урок, який необхідно засвоїти, полягає в тому, що Ісус дає воду, яка задовольняє всі потреби душі й тіла. Немає нічого реального, що не було б духовним. Наприклад, у пустелі було безліч людей, які страждали без води. У них були великі стада худоби. Здавалося, що й люди, і тварини повинні померти від спраги. І сказав Господь до Мойсея: перейдися перед народом і візьми з собою декого старших Ізраїлевих, а палицю, що нею ти вдарив був річку, візьми в свою руку та й іди. Ось я стану перед лицем твоїм там, на скелі в Хориві, а ти вдариш у скелю, і вийде з неї вода, і буде пити народ. І зробив Мойсей так на очах старших Ізраїлевих. Вихід сімнадцять, п'ять, шість. І пили всі той самий духовний напій, бо пили від духовної скелі, що йшла вслід за ними, а та скеля був Христос.
Перше Коринтян десять чотири. Отже, все ж таки це було духовне? Звичайно, бо немає нічого, що б Бог не робив, що не було б духовним, тому що Бог є дух, і ті, що йому вклоняються, повинні в дусі та в правді вклонятися. Івана чотири двадцять чотири. Хіба люди та їхня худоба в пустелі не отримували справжньої води для пиття? Справді отримували. На пустині він скелі розсік і щедро всіх напоїв, як з безодні. Він витягнув зі скелі потоки, і води текли, немов ріки. Псалом сімдесят вісім, п'ятнадцять, шістнадцять. Чудеса – це щоденна робота Бога, а все, що давніше написане, написане нам на науку, щоб терпінням і потіхою з Писання ми мали надію. Римлян п'ятнадцять чотири. Господь творить чудеса, але не скасовує природній хід речей. Він не творить чудовиськ. Він у жодному разі не діє тільки для того, щоб викликати сенсацію або фурор і змусити людей дивуватися. Він завжди один і той самий. Ми дивимося на його справи, бачимо, як він працює день за днем, рік за роком, і майже ніколи не замислюємося про те, що це робота Бога, що це творить Бог. Багато хто не знає про це. Він – Бог, який приховує себе, і ми, імовірніше, бачимо результати, а не його дії. Але час від часу він знімає частину завіси, що приховує його роботу, і дозволяє нам побачити більше, ніж зазвичай. І тоді ми називаємо це дивом. Це справді диво, але не більше, ніж те, що ми бачимо постійно. Чудеса – це звичайні методи роботи Бога. Бог настільки великий, що жоден людський розум не в змозі осягнути його справи. Якби в нас були очі, які бачать, і почуття достатньо гострі, щоб оцінити духовне, ми мали б щодня втрачати голову від здивування, побачивши дива, які точно повторюють ті, що відбувалися у пустелі. Дійсно, ми мали б бачити те ж саме знову й знову. Немає жодної краплі води, яка текла б із джерела або колодязя, що не виходила б від діючої сили Христа. Будь-яке джерело води походить від духовної скелі, яка, як і раніше, супроводжує його народ. Якщо ми приймаємо її як таку, що походить від нього, тоді ми бачимо чудеса Божі. Віра наша зміцнюється від постійної його турботи про нас. Це не домисли і не фантазії.
Це так само правдиво, як те, що вода в пустелі була справжньою, такою, як та, яку п'ють люди й звірі, яку п'ємо і ми сьогодні. Безсумнівно, вона походить від Господа. Ось урок, який засвоїла того дня самарянка. І це те, що Святий Дух хоче, щоб ми засвоїли. Людська природа незмінна. Ісус відкривав жінці найглибші духовні істини, життєво важливі істини, які повинні були зробити її абсолютно новою. Але щойно він підійшов до самої суті питання, вона відмахнулася від неї, пославшися на дрібниці. Самарянка відволіклася на якісь формальності і почала говорити про те, на яке місце слід ходити поклонятися. Так і зараз. Замість того, щоб вірою приймати небесний хліб і пити воду життя, люди проводять час за обговоренням форм і церемоній. Почніть говорити з людиною про порятунок її душі, запропонуйте їй те, що зробить її новим творінням, і вона, ймовірно, погодиться. Але коли ви дійдете до найважливішої частини питання, вона найімовірніше зацікавиться якоюсь деталлю, яка не має жодного значення. Таким чином, сатана намагається вирвати добре насіння, поки воно не пустило коріння. Не піддавайтеся йому, наполегливо йдіть до головної мети. Шукайте ж найперш Царства Божого і правди Його. Матвія шість тридцять три. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас.